Починається бій. Грає я, Йолоп вісімдесят шість, Centurion RAAC Дінго. Це мій улюблений танк. Ще є такий танк, як Defender ем ка один, це теж мій улюблений танк. І ще ес те ер ве вісімдесят один, теж мій улюблений танк. Граю погано. Більшість, в мене більше восьми тисяч боїв і вісім тисяч боїв я грав на комп'ютері і дуже мало грав на сенсорі, граю погано. Плюс на сенсорі постійно камера їздить туди-сюди. Тому граю так собі, але нічого, потненький бій вийшов. Просто стараюсь не здохнути і якомога більше допомогти команді, хоча б з такими навичками, які я маю собі. Дивлюся так, хотів поїхати наліво, наліво, бо там мені краще з твердою башкою моєю виїжджати. Але бачу, що мало людей поїхало, думаю, треба їхати туди, де більшість. Так, виїхав сюди, подивився, може хтось десь вилізе, по комусь попадеш, ні, не попадеш, так. Еміль перший. Думаю, зараз що, об'їду? Об'їду і допоможу важким танкам. Так, тут ПТшка ніде не ховається. Добре, там дуже багато танків. Не попадаю, як завжди. Сенсором важко керувати, важко, дуже важко, так. І тут не встигнув на важкого танка попасти. Швидкості не вистачає. Дивлюся, захисник, е, знищувач. Думаю, може вийду трошечки з голови, лупану по цьому знищувачу. А він сюди навіть не дивиться. Зрозумів. Думаю, ну добре. Опа, вбили. Фух. Так, нас шестеро проти п'яти, але там розбивають наших тих танків, які поїхали на по ліву сторону і вирішили, що вони можуть щось зробити в меншості. І, звичайно, там їх розпьохують. Тут у нас багато танків. Фух. Так, ми захопили, наша команда захопила дві точки. Я хочу попасти, як завжди, цей довбаний приціл, він постійно їде, і поки він їде, ти не встигаєш попасти, тому що він їде, поки ти хочеш стрельнути, він їде. На комп'ютері це робиться миттєво. А тут він їде, і через це дуже часто ти не встигаєш поцілити. А так, дивлюся. Так, нас все одно ми в більшості, але бачу, що їхні танки доволі добре стріляють. Нас четверо проти чотирьох. Ми в облозі. О, дивлюся на прожета, гарно виїхав. Відкрився, нас троє проти чотирьох. Я думаю, мені найголовніше це вийти в оборону і пожити, і постріляти. Виїжджаю безпечно з горбочка.
Так, дивлюся, треба оцього пруткого, гидкого цього середнього танка, він дуже сильно може... Я вже бачу, що ми вже програємо, що з нами вже мало що зробиться, але ні, наші танки що ще відстрілюються і зрівнюють рахунок. Я дивлюся, що він майже ціленький Т тридцять чотири. Щось він не звертає на мене увагу, мабуть, хоче добити тигра першого. Я поїхав, дивлюся, ага, Це С, Це С, ліс, е, майже не добитий, я думаю, зараз поцілю. Ух, поцілив, добре. Так, тепер пора цього пруткого засранця лупашити, бо він дуже сильно, дуже сильно вип'є крові, якщо йому нічого не зробити. Він просто буде виїжджати і вивалювати. Я намагаюсь затулити наших танків. Опа. Ну, треба його добивати, хлопче. Так, давай тараном і добиваємо. Ах. Так, ще раз. Фух. Все, добиваємо тараном. І залишається один прожета. І Бурасик його добиває. Отакий потненький був. Було б потненько. Так точно. Так точно це золото. Неодмінно треба ставити. Фух. Граю погано, але стараюсь. Я не статист і ніколи не ганятимусь за статистикою, але все одно фух, мені подобається лупашитись. Подоб... Так що таке от. Фух. Такий третій по команді, ну нічого. Ну, показав свій буденний такий бій. Опа, робимо фотку.